Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». У нас хто боліє, хто вже вичухався. Коротше, і працює тут. Arbeiten, arbeiten. Знаєте, що я вам скажу? Е, ну, мамою будь. Ну, це хорошо, звісно. Ну, знаєте, мама ж, яка там супермама? Я ж не скажу, що я супермама там, чи що, мені до неї дуже далеко. Так оце я ж вам хочу сказати. Саме головне в мами що? Ну, не та ж мама, яка там паше, тягне все. Ну, ну ще ж дуже круто вміть організувати роботу, да? Зараз. Звісно, не дуже хочеться. Ну, що ж ти зробиш?
Дуже мале желання, прям очень мало.
Да, да. Коротше, обрізаємо рози, згрібаємо, вивозимо. Да, синок?
Ну, якщо за це дуже хорошо покормлять, то тоді я не проти.
Покормлю. Бачите, дитина що, що любить, за це і за їжу працює. Ну, кріпаки, панщина і все.
А ми в ліцеї до цього. А в ліцеї ми тільки до цього і ждали.
Да?
Все?
За їжу. Казав мені, що поїде від мене. Поїде, ось вам покажу, дивіться, яка, боже, яка осінь гарна. Казав, що поїде від мене, що скучив уже в ліцей, бо там годують п'ять разів в мене, коли прийдеться. <laughs> Я чуть в обморок не впала. Бачите, оце вже облазить.
Я в тому смислі, що ти там наївся собі, і тобі нічого за це не буде.
Ну да, наївся, нічого не буде.
Просто об'їдаєшся все, що лежить, все, що пане лежить.
Ось, бачите, дивіться, яка класна осінь. Пухиреплідник. Я вам тут колір бронзовий, боже, дівчата, який він гарний. Камера не передає. Ох, і гарний. То цей був дуже гарний, ну цей вже не такий. А ось дивіться, лаванда. Ось я ж вам обіцяла, що покажу. Зараз стану так проти сонця. Дивіться. Це ж я її, мені ж не було її коли обрізати весною. Не весною, весною я її обрізала, не було, коли мені її влітку обрізати, літня ж обрізка. Я ті роки обрізала, а сьогодні щось, цей рік щось забігалось. Дивіться, ось покажу. Крутяче. От так видно вам. Сонце ж уже. Бачите, яка класна. Коротше, листя грибем, йому кінця краю немає. Ось, бачите, яка, яка вона красна. І це ж я купила один кущик, боже, за п'ятдесят гривень тут у жіночки. І розділила на п'ять кущиків. І оце вона отака, отака. Ну, я думаю, вона шикарна, правда? Друзі, дівчатка і хлопці, покажу вам, ось бачите, оце я змолола половинку індичої грудки. Половинку. Це будуть котлети. Зараз сюди ще домелю трошки хлібця. Сала молоть, якщо чесно, не буду, бо ну, Максим не дуже любить жирне. То так. То це з половинки грудки. Ну, я не знаю, скільки тут треба зважити, там часник, цибулька. І бачите, яке воно таке Ну, дієтичне, одним словом. Дуже смачне. Коротше, я один дикий в захваті. Да, мені сподобалося, якщо чесно. Дівчатка, жарю котлетки, бачите, такі вони біленькі. Ну, отаке. Будемо тоді пробувати на смак. Якщо Максим не заснув, то зараз покажу. Друзі, вечір, світла нема, темнота.
Мама, закрой очі.
Сидимо. Зараз, секунду, підожди, я підписникам зніму, друзям нашим. Дивіться, <laughs> гру придумали. Це я сьогодні там то пельмені робила, то що я ще робила, Максим? Картоплю, да, таке сяке, обрізали троянди на дворі, коротше, з Владіком товклись. Він тут сидів, з татом <laughs> хворіли цілий день. Дивіться, обстановка яка. Попритаскували. В общем, яка суть гри? Стіл ми взяли. Ну, можна в коробку. <clears throat> Ну, у нас не було великої коробки. Ми взяли стіл, закрили покривалом. Тут тільки містечко внизу. І треба поставити якийсь предмет. Да? Ну, розкажи, Максим.
Э, машинки и огурчики.
Да, і що?
Мама, закрой очі.
Зараз. Треба поставити якийсь предмет. Один ставить предмет, а другий вгадує. Ну, на, на ощупь, да? Треба так пощупати і побачити, який предмет, да?
Да.
Ну, давай. Давай.
Да, закрой.
Ну, я закрила, давай. Ну що?
Ладно.
Можна? Давай. Це, це кран підйомний. Ні? А що?
<laughs> Еще
Ну, давай. Це машинка. А, яка?
Кукла. Кукла.
О, Боже, дивіться, якась машинка.
<laughs>
Ну, я таку не знаю.
Я знаю, це Б М В.
Б М В?
Ага.
В общем, така гра. Якщо вам немає чим зайнятися ввечері, коли нема світла, можете лайфхак такий взяти собі на замітку, да, Максим? Вон крісло притаскали.
От такий Маквін.
Давай.
Маквін тут.
Ну, давай, давай ще раз.
Давай. І тепер ти.
Добра вам всім, друзі, бережіть себе. Світло зараз, секунду. Ну, давай я попробую. Ти поставив, да? Ну, давай. Ну, це я знаю. Це велика пожежна машина.
Да!
Ура! Вгадала!
<laughs>
Доставай! Доставай!
Да!
Клас! А ну покажи, покажи підписникам, покажи своїм друзям.
Ото.
Та ні, яка в тебе машина, покажи. Молодець. Яка це машина?
Пожалуйста.
Пожежна. А якого кольору?
Червоний.
Ти молодець. Давай. Ну, давай далі. Тому, друзі, будьте здорові, всім тихого, гарного вечора і тихої ночі. Да? Скажи всім.